Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Коли-небудь відчували, що просто хочеться перевірити чиюсь терпимість? Що ж, готуйтеся до ультимативного соціального експерименту – коефіцієнт дратівливості. Він простий, але обманно потужний. Ось правила гри. Знайдіть друга-добровольця або, можливо, нічого не підозрюючого. Ваша місія, якщо ви погодитесь її прийняти, відповідати на кожну їхню фразу одним єдиним словом «Чому?». Ось і все. Вони кажуть «Небо синє». Ви говорите «Чому?». Вони намагаються пояснити розсіювання світла в атмосфері. Ви говорите «Чому?». Мета – виміряти, скільки чому знадобиться, перш ніж вони або здадуться через розчарування, або почнуть кумедно сердитися. Це кумедний, хоч і трохи пустотливий спосіб побачити, наскільки глибокою насправді є чиясь терпимість. Спробуйте і напишіть нам у коментарях коефіцієнт дратівливості вашого партнера. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримувати більше веселих ідей.